Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні буде коротке відео і буде воно присвячено ірисам, але не саме цій квітці, а шкіднику, який найгірший для ірисів. Це ірисова муха. Я вам уже в минулих відео казала, що робила обробку, але видно, така погода дощова, холодна, препарат погано спрацював. І як я це бачу? Давайте зірвемо з вами ось такий пуп'янок, який не розкрився. Якщо розірвати цей пуп'янок, бачите, ось такі білі личинки, вони шевеляться, значить, що вони живі і значить, що препарат на них не спрацював. Як я зараз в цій ситуації поступлю? У мене ірисів багато, я не хочу, щоб далі всі ці личинки виплодилися, і тому кропити я зараз не буду, у нас ідуть дощі і просто не допоможе ця обробка. Я зараз всі ось ці нерозквітлі пуп'янки, сухе все, все, що в мене викликає будь-яку підозру, я його зриваю у металеве відро або у пластикове відро, але таке, в яке можна потім буде налити киплячий окроп. І можна було б, якби отакий один-два пуп'янка, то просто десь на чомусь твердому ногою порозтирати, але в мене буде багато таких пуп'янків, на жаль. Тому я в відро позриваю, зараз закипить чайник і зальємо, зробимо ось таку процедуру. Вже іншого виходу немає, на жаль. Тому я так сильно і наголошувала на ось цих обробках від ірисової мухи. Як тільки починають з'являтися пуп'янки на ірисах, обов'язково потрібно обробити, тому що, на жаль, особливо в дощову погоду ніякі біопрепарати не діють, тому що вони дощами змиваються. І, на жаль, навіть хімія цього року, як бачите, в мене не подіяла, тому що було холодно. А не всі препарати мають таку сильну дію у холодну погоду. Тому зараз я пройдуся по саду, позбираю всі пуп'янки, на жаль, які вже не розквітнуть, і будемо обробляти муху. Ну що, назбирала я майже пів відра пуп'янків різних. Ті, що у мене були з підозрою, ті, що були м'якенькі. І тепер заливаємо просто киплячим окропом, для того, щоб ці личинки не виплодилися, бо вони потім будуть новими мухами і все піде по колу. Декілька чайничків ось так вильємо зараз Має воно саме кипіти, щоб була дуже гаряча температура, щоб вони просто там зварилися. І потім викопаємо десь якусь ямку і прикопаємо. Ну, ось такий лайфхак від мене, що робити, коли вже нічого не допомогло. Але для того, щоб далі не розповсюджувалася ця муха по вашому садку, і наступного року, щоб популяція її була меншою, ось таку проводжу я процедуру. Так що потрібно трошки раніше, як тільки з'явилися цвітоноси на ваших ірисах, тільки-тільки вони почали виходити, одразу ж потрібно обробити. Бажано, щоб була тепла погода, інакше вийде така ситуація, як у мене. Ми обробили, але через дуже холодну погоду препарат спрацював частково. Я одразу після обробки перевіряла, личинки були ніби не живі, вони практично не шевелилися, дуже повільно, і подумала, що препарат гарно спрацював, але ось на цьому тижні трошки тепліше було, і вже сьогодні видно, що препарат спрацював тоді погано. Маємо вже те, що маємо. Ірисики ранні вже доцвітають, більш середні сорти, ось там жовтенькі, бачите, починають цвітіння, а пізні іриси ще на пуп'янках стоять. Все підозріле я зняла і буду мати надію, що вони хоча б частково процвітуть. Так що, кому цей лайфхак сподобався, будь ласка, користуйтеся. Нехай ваші садочки будуть завжди квітучими, завжди будуть здорові рослини в садочках і ваші садки приносять вам радість. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей на каналі.